Екомайбутнє. Майбутнє. Сьогодні. Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.
Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Екомайбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. Мене звати Влад Бундаш, і сьогодні темою нашого випуску є те, що ми будемо обговорювати сталість і енергоефективність українських громад. І про це все будемо говорити на прикладі Чорткова Тернопільської області. З нами на прямому зв'язку міський голова Володимир Шматько. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю, вітаю, дуже дякую вам за цікаву тему нашого подкасту.
Екомайбутнє сьогодні.
Пане Володимире, якщо насправді загуглити Чортків, то перше, що можна там побачити, це статтю із заголовком, що сонце працює на Чортків. Розкажіть тут більше для нашої аудиторії, у чому секрет вашого міста, коли йдеться про енергоефективність? Які речі ви робите інакше за інші громади України?
Дуже дякую, дуже приємно це чути. Це, направду, моя мрія. З початком приходу на цю роботу 2015 року, і якщо це зараз так працює, коли ви просто загуглили, значить робота нашої команди і нашої громади є недаремною. Бо головна наша мета, щоб про Чортків дізнався весь світ з позитивної сторони. І тому все ми робимо для того, щоб брати приклад позитивний і бути прикладом. Тому, коли ми прийшли на цю роботу, коли нам громада довірила розпоряджатися грошима, публічними грошима, податками нашої громади, тобто люди обрали мене міським головою, ключове, що наше було завдання, одним з перших, не маючи ще тоді повноцінної стратегії розвитку, це зробити детальний аналіз, де ми можемо зекономити, де у нас є перевитрати бюджетних коштів. І коли ми проаналізували видатки бюджету ще в 2016 році, коли ми планували свій перший бюджет, вже будучи новою командою, ми побачили, що ми дуже багато витрачаємо на житлово-комунальні послуги, на оплату теплової енергії, електричної енергії. Нам дуже дорога система подачі води в місто, водовідведення. І от тоді для нашої команди, пригадується, десь був, здається, серпень місяць 16-го року, ми там маючи вже там за 6 місяців аналіз, де ми витрачаємо багато, ми почали готуватися до зими 17-го року і зрозуміли, що треба займатися енергомоніторингом і енергоефективністю, щоб планувати бюджет. І так, після цих наших таких перших рішень пішла наша така Хороша дорога до тих результатів, які ми досягнули сьогодні.
Про результати рішення поговоримо далі, але тут хочу запитати насамперед, пане Володимире, а як живе ваше місто і громада зараз у той стан справ і в той час, в якому ми перебуваємо, тому що росіяни продовжують, на жаль, обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. Ми бачимо насправді дуже довгі відключення світла, аварійні відключення. А яка ситуація у вашій громаді, як ви переживаєте цей час?
Дякую. Той шлях, який ми пройшли від 2017-2016 року до сьогодні, це 10 років, так, майже, і він нам допоміг зараз і допомагає вже останні 2-3 роки, коли Московія займається тероризмом, бо це прямий тероризм, коли вона знищує цивільних людей і знищує інфраструктуру, головну для життєзабезпечення людей, то ми зараз маємо досить непогані моменти і результати, коли ми проходимо так званий складний блекаут, не настільки боляче, як ми до цього не були готові. На сьогодні є декілька проєктів, напрямків, яких ми зреалізували, готуючись до... Ну, скажімо, ми не готувалися до цієї ситуації, ми просто прийняли рішення, підписали міжнародні зобов'язання, що з 2050 року перейти 100% на ВДЕ, відновлені джерела енергії. В результаті, коли ми цей шлях проходили, він нам зараз пригодився. І от зараз на сьогодні один з проєктів переходу наших на 100% ВДЕ – це є сонце. Сонце є навіть тоді, коли його мало, так, по природі зимою. Але у нас сьогодні сонячні станції також генерують якесь число, якісь кіловати, і ми маємо сьогодні легше проходження цієї складної ситуації. Тому сонячний Чортків – це один з проєктів. Мета цього сонячного Чорткова – це 1 мегаватт сьогодні світла ми повинні генерувати зі сонця, з комунальних сонячних станцій. На сьогодні, станом на січень 2026 року, ми генеруємо 600, вже 650, нам зовсім небагато лишилося до тисячі. І, відповідно, ті станції, які встановлені на закладах освіти, медицини, водоканалу, вони сьогодні не так багато зимою допомагають, але в період сонця допомагають дуже суттєво. Плюс, що є дуже головним, в процесі впровадження цього одного з проєктів комплексу нашої стратегії по енергоефективності, ми навчилися поводитись з енергією. І це найцінніше в цій ситуації. Хочу і вам, і нашим слухачам підкреслити, що в процесі складної ситуації, виходу з складної ситуації, це є люди, які впроваджують той досвід, який вони здобули, коли ми вчилися в цьому моменті. І сьогодні робота з генераторами, з переключенням, з малим колом енергетичним, підготовка до енергетичного кооперативу, з акумуляторними станціями, накопичувачами. Це вже інженера, завідувачі господарства до цього вже більш готові, і ми проходимо це беземоційно, стійко. І це також важливо.
Абсолютно. Якщо говорити про ваші рішення і програми, які зараз діють, що це вони? Давайте тут детальніше розкажемо нашій аудиторії. Тобто це енергоефективні будівлі, сонячні дахи, так звані, резервне живлення для критичних об'єктів і інфраструктури, транспорт, відходи. Поясніть тут у двох реченнях для нашої аудиторії.
Добре. Розумію, про що ви говорите. Ми зараз не в тій ситуації, що місто Київ, чи міста на сході нашої країни, коли Московія знищує інфраструктуру енергетичну і теплову масово. Ми мале місто, ми не велике місто, але ми до цієї ситуації більше готові, ніж великі міста. І це мова, знову ж таки, про децентралізацію у різних проявах. Ми маємо головну реформу, вона дуже допомогла нам під час Великої війни і зараз в тому числі допомагає під час оцих кризових історій, коли громади, маючи і ресурс, маючи досвід, і людей, намагаються в цю ситуацію виправити. В великих містах цим складніше. Але і децентралізація і в енергетиці, і децентралізація сьогодні навіть в житлових будинках, коли ми говоримо про індивідуальну форму, варіант опалення. Ми мали проблему колись з централізованою системою опалення, але ми від неї відмовилися. Нас критикували екологи, бо порахувати викиди від СО2 від індивідуальних газових котлів в квартирах і економити – це одна історія, і це було складніше, ніж від централізованих котелень. Але на сьогодні у нас котельні в громаді опалюють лише бюджетну сферу, спалюючи і газ, і тверде паливо, і пілети, бо ми кожного року додаємо по одній котельні на тверде паливо, відмовляючись від газу, це наша стратегія відмовитися від газу, або маючи паралельні, скажімо так, джерело енергії. Але також, ну і всі квартири сьогодні в Чорткові, вони всі на індивідуальній формі, індивідуальному опаленні. Тобто вони, кожен, хто має проблему з опаленням, купивши собі інвертор, маючи там собі генератор, павербанки, вони забезпечують роботу насосів, насоси роздають теплоносій, а котли в них газові. Поки в нас проблем немає з газом, у нас люди мають опалення в квартирах. Щодо бюджетної сфери, тут у нас великий мікс. У нас котельні сьогодні і на твердому паливі, повторююся, і на газу, плюс є аварійне живлення в вигляді генераторів, а також є сонячні електростанції, є інвертора, тобто все дуже по-різному. І в медицині, і в освіті різні є приклади, які ми могли зробити. Але також немале значення має це те, що робить більшість громад України, це утеплення, утеплення, утеплення. Якщо є утеплення будівель, то є менше споживання ресурсів.
Екомайбутнє сьогодні.
Пане Володимире, ви в своїй попередній відповіді згадали цифру 650, це, я так розумію, кіловат чи мегаватт, що ви накопичуєте?
Ні, кіловат.
Кіловат. Та, це саме із сонячної енергетики, сонячних панелей, які ви встановили.
Так.
А якщо говорити про практичну площину, що дозволяє ця цифра заживити і щоб, до прикладу, в об'єктів критичної інфраструктури, лікарні тощо мали завжди світло і тепло?
Ну, для прикладу, так, Поліклініка, медицина.
Так.
У нас встановлені сонячні станції на дахах будівлі. У нас там дві будівлі, вони у нас там є 50 кіловатні, 25 кіловатні і, наприклад, 100 кіловат акумуляторних батарей. І сьогодні ми зробили акцент, що саме з цих сонячних станцій ми заживили педіатрію, відділ, дитячий відділ, де дітки проходять лікування в цій будівлі як відділ педіатричний, стаціонарний. І коли у нас немає мережі електрики, а зараз відключають і критичку, на жаль, в тому числі і цю будівлю, ми зараз плануємо це рішення змінити, то від накопиченої енергії сонця живлення в педіатричному відділенні через допомогою акумуляторів присутнє електричне. І це допомагає нам стабілізувати роботу цього відділення. Другий приклад. Соціальний центр «Чортків єднає». Це колишній гуртожиток, який ми за європейські кошти переобладнали під 44 квартири для українців з півдня і сходу. Це в нас зараз соціальне житло, індивідуальні квартири. І в рамках нашого проекту ми там встановили 120 кіловат акумуляторні батареї і 50 кіловат сонячної станції. Таким чином, укриття, пральня, перший поверх, всі сходові клітки, всі важливі центри, які забезпечують там до теплового насосу, і т.п., все живиться допомогою сонця. І тому цей центр, де живуть 100, 102, 103 людей, здається, він має живлення за допомогою сонця, і він може функціонувати, люди можуть спокійно в ньому жити. Другий приклад, третій приклад – водоканал. У нас дуже складна система водоканалу. У нас багато станцій водозаборів, у нас багато станцій перекачки, на станції третього підйому, станція другого підйому. Ми в цілому на водоканалі сьогодні маємо більше 400 кВт. І, відповідно, там, де насоси невеликої потужності, накопичувачі є в нас сонячні самі станції, вони генерують і нам дають можливість працювати по тих водозаборах, які небагато споживають за рахунок сонця. Звичайно, літом ми маємо величезну економію. Ми буквально за 25-й рік ми зекономили на цих сонячних станціях, щоб ви розуміли, 4 мільйони 280 тисяч гривень. Це пряма економія бюджетних коштів за рахунок роботи отих 600 кВт, про які ми з вами озвучили. Далі ми говоримо про садочки. Ми зараз ще, у нас вже тепер встановили сонячну станцію на пологовому відділенні, сонячну станцію на інфекційному відділенні, це окремі будівлі в місті. Зараз наші дві сонячні станції гібридного типу по 30 кВт, які ми отримали від німецького уряду, від німецького міста-партнера за допомогою спільної програми в процесі монтажу. Одна піде ще на поліклінічне відділення, інша йде на садочок, наш найбільш який не потребує цієї потужності. А знову ж таки, ми монтуємо ці станції на ті дахи, де які в нас вже шатрові відремонтовані, або там чи плоскі, якщо там вже проведений ремонт і термомодернізація. Тобто вся бюджетна сфера, де ми можемо перейти, ми максимально переходимо. Також у нас є центр для дітей з інвалідністю, «Дорога в життя». Там дітки з інвалідністю проходять реабілітацію. Там також встановлений інвертор, встановлена сонячна станція потужністю 22 кВт. Їм достатньо, щоб повністю себе забезпечити електроенергією навіть в цей період блекауту.
Та насправді ту цифру, яку ви назвали, це достатньо багато. Але, звісно, виникає запитання, а звідки джерела фінансування, якраз коли йдеться про встановлення тих же сонячних панелей? Тому що це дуже дорого, ми знаємо. Звідки ви берете гроші? Це міський бюджет, це якісь гранти, можливо, міжнародні донори. Хто допомагає вам якраз робити ваше місто енергоефективним і незалежним?
Дуже дякую за це запитання. Це робота великої команди нашої. Я говорив, публічно говорю і закликаю всіх голів громад в Україні завжди говорити, що не я, бо ми – це завжди більше, ніж я. І коли ми говоримо, що там міські голови щось успішні, насправді вони успішні за умови, що є команда. Команда сформувалася, вона трошки змінюється, але стала, і сьогодні я пишаюся цією роботою. І ця команда постійно шукає, бо ми працюємо не принципом отримати заробітну плату, відпрацювати свої години в день. Це не про мій характер. Я людина, яка вимагає результату, я складний в цьому плані, і тому кожен завжди приходить з тим, що він знайшов, а не запитує мене, де це взяти. І відповідно я дуже пишаюся тим, що ми можемо і знаходимо за кордоном ці проекти. Наприклад, у нас зараз ще нереалізованих стоїть біля 1000 панелей, які ми отримали в Швейцарії. Так, вони, можливо, там різної потужності, є кращі, є більш сучасніші, але вони є.
Угу.
Ми ж навіть частково поділилися з громадою Софіївською, це Баштанського району Миколаївської області, ми їм передали велику кількість панелей, щоб їм допомогти з блекаутом. Ми зараз розробляємо нові проекти на всі будівлі комунальні в місті. Ми пишемо різні листи, звернення до міст-партнерів. У нас 13 міст-партнерів за кордоном, у нас є фонди ПРООН, ми GIZ, НЕФКО, EFIP. Сьогодні багато можливостей, щоб залучити гроші. Звичайно, з бюджету найменше хоче використовувати. От зараз оці дві сонячні станції, які ми плануємо в січень-лютий монтувати, на монтаж потрібно приблизно там 1 200 000, 1 300 000 гривень. Це якщо ми говоримо про конструкції, це ми говоримо про висотні роботи, це ми говоримо про додаткову кабельну мережу, це про оплату самих послуг.
Угу.
Сьогодні також ця робота дорого ціниться в Україні, бо не так багато фахівців і велика черга. От. Але приблизно десь така цифра. Так от ми зараз написали в різні інституції, я не буду з вашого дозволу називати їх, бо це невеличка конкуренція, але і в посольства пишемо, і різних донорів, і просто звертаємося, і рано чи пізно нам допомагають. І таким чином ми економимо. Це ми говоримо про встановлення. Про де їх знайти, це знову ж таки Період Великої війни, період оцього блекауту, донорів в світі, партнерів, бажаючих допомогти, є достатньо. Було б бажання і вміти з ними спілкуватися, вміти звітувати, ніякої корупції, максимально відкрито, прозоро. Ну і, звичайно, що я можу підкреслити, що наш успіх, наш, скажімо так, бекграунд на нас працює. Бо про нас знають, нам довіряють і кажуть, якщо з вами працювало НЕФКО, якщо з вами працювало E5P, якщо вам вами EIB працювало, значить ми можемо теж працювати. Бо у вас є команда, у вас є звітність, у вас є прозорість і є результат. Це ми досягнули за 8-9 років. Я цього не скриваю, це не відбувається за рік чи за два. Але період Великої війни – це унікальна можливість для всіх громад, бо тому що ресурс є, треба вміти його залучати.
Абсолютно. Ось ви зазначили, що вам за 25 рік вдалося зекономити понад 4 мільйони гривень, коли йдеться саме про енергоефективні підходи, які ви впроваджуєте. А якщо говорити про простих мешканців і мешканок вашого міста, як вони відчувають ось цю енергоефективність, зокрема на платіжках за комуналку, наскільки вони економлять також?
Дякую, дуже слушне запитання, бо люди запитують. Ми коли цей пост написали в соціальних мережах, що ми зекономили там таку цифру, окремі люди написали, а чому тоді тариф на воду постачання не став менший? Звичайно, що кожному відповісти важко, а особливо тому, той, хто розуміє, той зрозуміє з першого коментаря чи відповіді. Відповідь наша проста: платіжка на водопостачання, водовідведення не зростає, бо в той темп росту вартості електричної енергії та вимога до мінімальної або, вірніше, середньої заробітної плати, яка сьогодні є для підприємства, щоб забронювати працівників, вона говорить про те, що тариф постійно потрібно змінювати. Ми, слава Богу, тариф на водопостачання встановлюємо самі, а не нам НКРЕКП. І тут велика біда сьогодні в Україні. І це навіть є великим злочином, що НКРЕКП сьогодні не погоджує нові тарифи для водоканалів України. Сьогодні міста, великі міста, заручники, бо тарифи на водопостачання, водовідведення, на теплову енергію сьогодні не є ринковими. І це популізм. Навіть під час війни, я наголошую, не можна в ручному режимі тримати вартість тарифу на рівні 21-20 року, коли все вже зовсім по-іншому зросло.
Угу.
І популізмом займатися не можна. Я людям в громаді завжди кажу, це буде дорого. Ми тариф підняли на водопостачання вже двічі під час дії воєнного стану. І ми не боїмося людям пояснити, що якщо це не зробити, то будете, перепрошую, в руках воду на 9-й поверх носити. Бо бюджет не може забезпечити різницю вартості електричної енергії чи мінімальної заробітної плати, чи врешті середньої заробітної плати. Тому ті люди, які розуміють, вони розуміють. Слава Богу, їх більшість, набагато більше. Що стосується, наприклад, роботи садочків, чи роботи медицини, чи сьогодні роботи того самого підприємства «Водоканал», чи навіть зараз, коли ми котельні забезпечуємо зараз джерелами аварійними, так, ми зараз, у нас навчання сьогодні в громаді відбувається. Ми не пішли, ми одна з 4 громад Тернопільської області, яка цей тиждень розпочала навчання в звичайній формі, очні навчання.
Угу.
Одна з 4 громад з 55.
В області Тернопільській 55 громад, а 4 громади пішли до школи.
Це завдяки тому, що ви можете забезпечувати безпосередньо роботу шкіл.
Так, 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 так. І сьогодні температура в класах 17, 18, 19 градусів. І сьогодні живлення альтернативне, аварійне, різне працює. Є окремі десь там нарікання, бо системи опалення старі в школах, і десь, можливо, якийсь клас має там 16 градусів. Але в цілому, станом на вчора і на сьогодні, 92-88% учнів в школах за партами. І я цим пишаюся. І це складно, але це можливо. І це ключова позиція, щоб діти мають вчитися, не в смартфонах сьогодні проводити час і так далі. Тому робота комплексна. Коли ви сказали про те, що цих 4 мільйони це дало можливість зекономити завдяки рішенням енергоефективності, це лише тільки завдяки сонцю ми зекономили. А якщо ми порахувати, скільки ми утеплили будівель, скільки ми ліцеїв утеплили якісно, правильно, ми 8 мільйонів євро за період Великої війни залучили міжнародної допомоги на різні проекти. Ми від 2017 року утепляємо наші школи за рахунок кредитів дешевих європейських і грантів від уряду Норвегії, від фонду EFIP і так далі, і так далі. То якщо порахувати сумарно, скільки ми зекономили, це вже в рази більше. Ті самі джерела енергії, які ми твердопаливні котли встановили, коли ми перевели систему, коли ми перебудували насосне обладнання, коли ми зробили диспетчеризацію, ми в цілому зменшили споживання енергії за ці роки, коли ми провадили систему енергоменеджменту, систему енергомоніторингу, ми порахували, ми подивилися, де нас болить, де забагато, перерозхід, і всі ці кроки робили поступово.
Угу.
І сьогодні ми проходимо цей сезон важко, но стало. Я цим пишаюся.
Екомайбутнє сьогодні.
Я нагадаю нашій аудиторії, що ви слухаєте подкаст «Еко майбутнє» сьогодні на Громадському радіо. Мене звати Влад Бундаш, а спілкуємося ми із Володимиром Шматьком, він міський голова Чорткова Тернопільської області. Пане Володимире, слухаючи про успіхи Чорткова, звісно, хочеться, щоб ось цю енергоефективність переймали й інші українські громади. Тому тут запитання щодо масштабування вашого досвіду і загалом цих енергоефективних підходів. Що треба зробити на рівні держави, на рівні самих громад для того, щоб багато українських міст, селищ також могли проходити ці складні умови та й загалом економити гроші, як ви?
Ну, перше, що потрібно зробити по відношенню до громад, це відпустити тарифи на теплопостачання, на водопостачання. НКРЕКП зобов'язано змінити тарифну політику. Не можуть громади додавати, бо ці мільярди гривень, які йдуть на різницю в тарифах, мають піти на енергоефективність. На енергоефективність. Громади, які дотують комунальні підприємства, не піднімаючи тариф, не можуть це зробити через рішення комісії. Вони втрачають величезні гроші, а мають спрямувати їх на енергоефективність. Це перше, що має зробити сьогодні уряд, і не боятися цього рішення, попри воєнний стан. Це політично невигідно, але це політично, раціонально, правильно.
Друге, що мають робити громади, звичайно, це постійна комунікація з людьми. Наприклад, я не боюся сказати, в мене є 19 чатів, в яких я спілкуюся з людьми, вайбер-групи, телеграм-канали, особисті канали. Я постійно говорю, не буде тут сьогодні асфальтованої дороги і не буде тут бруківки, бо ми утепляємо ліцей номер 7. Ми взяли кредит на 20 мільйонів, ми його повертаємо 4 роки. Ми маємо зробити речі, які нам дадуть сталість в майбутньому. А те, що видно сьогодні бруківка і асфальт, це цікаво. Люди цього прагнуть найбільше, я згідний. Но коли у нас блекаут, ніхто ж не питає, де ти взяв джерело енергії, чому твої діти в школі, а не вдома зараз. Тому друге, що мають громади робити, це мати стратегію розвитку. В стратегії розвитку має бути розділ енергонезалежність, енергоменеджмент і рухати до того, щоб викопні джерела енергії максимально заміщати джерелами відновлення або мати паралельні ці речі. Третє. Не боятися сміливо впроваджувати в школах. Ми сьогодні виграли грант від уряду Норвегії на 3 мільйони євро. І це будемо перебудовувати зараз школу, в опорну школу, куди ми доєднаємо ще 2 сільських школи, і це буде школа на 200, 220, 240 дітей, де буде профіль старшої школи, ліцей, коли форма ліцею, технічний напрям енергоменеджмент. І ми вже маємо дітей вчити, що таке утеплення, що таке збереження енергії у всіх її видах, які існують види енергії. Ми маємо проваджувати це в дні сталої енергії, які ми проводимо кожного року в нашій громаді. Цього недостатньо. Тому громади мають більше впроваджувати, навчати людей, пояснювати, чому ми це важливо сьогодні для такого періоду, коли у нас все працює, а в країні нібито і блекаут. Четверте, сміливо шукати гроші в світі. Не боятися питати. До нас в Чортків за минулий рік приїхало, можливо, десяток делегацій зі всієї України. Різні асоціації привозили, різні програми міжнародні, коли громади з центру країни, півдня, сходу приїжджали делегаціями, заступники міських голів, енергоменеджери і вивчали наш досвід. Ми їздимо вчитися, мої колеги за кордон їздять, я їжджу вчитися. Ми маємо обмінюватися прикладами, це не списувати, це ділитися досвідом, бо ми всі в одному кораблі, перепрошую. І останнє. Популізм руйнує все, що можна створити раціонально. Тобто не треба займатися, коли людей обманювати. Людям треба сказати правду. Вона болюча, неприємна, але вона є правда. І тому, коли голови громад планують свою роботу втрачати кошти платників податків, вони мають говорити правду. І тоді будь-яке рішення буде даватися їм легко. Дякую.
Та на сам кінець, пане Володимире, тут хочу розпитати про ваші найближчі плани стосовно енергоефективності і провадження інших підходів, загалом проєктів. Я думаю, багато ви чого плануєте, і, можливо, тут розкажете про ті виклики і перешкоди, з якими ви стикаєтесь.
100% ми маємо мати альтернативне джерело на кожній котельні тверде паливо. Ми паралельно газу, у нас має бути, і ми це робимо. Ми тільки рік, як отримали котельні від обласної ради. Ми ще навіть опалювальний сезон тільки проходимо перший. Оці котельні, які в Чорткові, вони були власністю обласної ради, і підприємство обласне займалося теплопостачанням. Але це лише бюджетна сфера. Тобто в нашому місті є державні заклади освіти, обласні заклади освіти, місцеві, багато установ, і ми надаємо їм цю послугу теплопостачання. Але там 95% газ. Ми маємо котельні перебудувати на паралельно твердопаливні котли різних варіантів, і теплові насоси, і забезпечення альтернативним джерелом енергії на випадок блекауту і так далі. Це ключове, що ми почнемо робити у 2026 році. Наступне – це всі 60 будівель бюджетної сфери мають мати свої сонячні станції. Де це технічно можливо, наприклад, басейн. Нам сьогодні, де комунальний басейн, треба забезпечити сьогодні тепловим насосом, забезпечити сонячною станцією, треба максимально зробити його енергонезалежним. Це ми в проєкті цьому року бюджету маємо і шукаємо додаткові ресурси. Третє. Розгорнути систему енергомоніторингу так, щоб людський ресурс не максимально був непотрібний. Тобто автоматичні датчики зняття показників, автоматичні датчики контролю температури, в нас в деяких закладах вже це є. Щоб ми незалежні були від завгоспа, який нам дає дані об'єктивні, необ'єктивні, по рівню споживання електричної енергії, по рівню споживання води і так далі. Тобто ми хочемо зробити розумне управління. Сьогодні ці девайси сучасні вже існують, і ми до цього прагнемо. Звичайно, комунальні сонячні станції і надалі ми будемо збільшувати. Ми маємо нові ділянки під сонячні станції, нові проекти під 8 МВт, під 6 МВт. Це в рамках нашого індустріального парку. Сьогодні ми хочемо, щоб цей індустріальний парк, який ми впроваджуємо, там вже будуються перші підприємства, ми хочемо досягнути рівня екоіндустріального парку, бо це важливо, щоб підприємства, які в ньому будуються, вони мали джерела енергії альтернативні, в тому числі і накопичувані станції сьогодні потрібні, батареї і так далі. Тому роботи у нас багато, з енергією потрібно поводитись розумно, навчати потрібно людей, дітей, які навколо нас, і рухатися до децентралізованої системи опалення, живлення електричної енергії. І Московія ніколи нікуди не зникне, на жаль. І нам треба бути готові до цих терористичних атак в майбутньому. Тому це наша стратегія Чортківської громади.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую, що поділилися досвідом. Я сподіваюся, що більшість українських громад також буде впроваджувати ці енергоефективні підходи. І скажу відверто, що точно хочу відвідати Чортків і глянути все на власні очі. Дякую ще раз.
Щиро дякую вам. Це найцінніше, що я міг почути сьогодні за день, коли ви це сказали публічно, що ви приїдете в Чортків. Тому домовились.
Володимир Шматько, міський голова Чорткова Тернопільської області, був у подкасті «Екомайбутнє» сьогодні. Мене звати Влад Бундаш. Закликаю залишатися з Громадським радіо, слухати, думати та діяти.
Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.